Ех, Ютуб, що з тобою не так? Роблю щось нове — просуваєш. Роблю продовження цього відео — ні, не просуваєш. Роблю знову щось нове — і знову не просуваєш. Ютуб, ти хоч сам знаєш, чого хочеш? Ну, сподіваюсь, дане відео залетить, бо інакше я почну робити контент по FNAF і розказувати, як Вільям Афтон вже в сотий раз виживає в FNAF 80 завдяки агонії. Отже, поїхали. Привіт, я Дімонич, і за останні 2 тижні у Farming Simulator сталося стільки всього, що я забув, як виглядає вулиця. У нас тут новий патч, анонс розширення, FarmCon 2025, а ще купу новин, які змусять вас або зрадіти, або тихенько видалити гру. Щоб не заблукати йти у потоках абсурду, пропоную орієнтуватися цією картою. І почнемо ми з третього кварталу, тобто липень-вересень. Вже пройшла половина липня. Що, блін? І тож скоро нас чекає є така річ, як патч 1.11. Недавно вийшов патч 1.10, буквально там тиждень-півтора назад. І вже зовсім скоро нас чекає патч 1.11. Він буде десь наприкінці липня або на початку серпня. Звучить як апдейт Windows, але принаймні без синього екрану смерті. А тепер тримайтесь. У серпні convertor mesh, так, ті самі, що Creative Mesh, випустять черговий шедевр. Straw Harvest для FS25. Convertor Mesh. Інновації 2017 року, але сьогодні. Це вже третє пришестя цього мода. І хоча сам мод колись був крутим, тепер це радше як улюблений серіал, який тягнуть восьмий сезон без змін. Окей, для довідки. Farming Simulator 17. Класні тюковщики з крутими анімаціями, механікою заповнення сіткою та шпагатом, ангари, захвати для тюків, вау, красиво. Також гранулятори, дуже класно. Farming Simulator 19. Конверт класного мода з Farming Simulator 17. Нема нічого проти. Farming Simulator 22. Знову конверт мода з FS 17, але додали TES. Прикольно, але все-таки, як на мене, можна було б щось новеньке, окрім TES, зробити. Farming Simulator 25. Усе те саме, тільки графіка новіша. Вау, дайте два! І не забуваємо, зміна розміру тюків, сітка та шпагат вже є у ванілі. І ви, мабуть, зараз скажете: критикуєш, пропонуй щось краще. І я пропоную Straw Revolution. Оце я розумію розвиток. Моя ідея Straw Revolution. Це не просто ремастер Straw Harvest, це апгрейд. Додається патока, вона ж меляса, хоч хто як називає. Побічний продукт із цукрового буряка. Переробка з 10 літрів буряка отримає 8 цукру та 2 патоки. Можна купити в каністрах по 50 літрів, 3 в одній каністрі або або партію до 8 каністр. Також можна купити один великий піддон на 1000 літрів. І головне, вона впливає на тваринний корм. Додається новий завод, комбікормовий, де робиться супержрачка. Ефекти. При годівлі комбікормом корови, вівці та кози дають 60% ефективності без патоки. Свині мають 100% здоров'я, кури мають 150% ефективності, бо корм збалансований. Формула комбікорму на 1000 літрів. 250 літрів гранул соломи, 250 літрів гранул сіна, 250 літрів зерна та 250 літрів мінерального корму. Але якщо додати патоку, вона ж меляса, корови, вівці та кози мають ефективність вже 85%, кури 175%, а свині продаються на 25% дорожче. А тепер уявіть, як convertor mesh робить Ctrl-C цього концепту у 2030 році. Можливо, я навіть випущу мод. Роблю свій мод на основі цього концепту. Третє DLC. Зірки сходяться, а техніка справді зіркова. Десь наприкінці серпня або на початку вересня вийде третє DLC. Назва тизера "Зірки сходяться". Що це означає? Я більше всього хочу побачити Mercedes DLC. На презентації техніки до нового розширення ми вже помітили ось такий Mercedes MB Truck. І отут починається цікаве. Mercedes MB Truck – це круто, але Mercedes надто великий бренд, щоб його просто кинув у DLC без пафосу. Гравці давно цього хочуть. У грі лише три європейські вантажівки, і дві з них це просто то версії Volvo FH16. Отже, Mercedes DLC я за. Тим більше, що це не трактори в стилі типу John Deere, але без назви. Я ось особисто хотів побачити такі машини, як Unimog, MB Truck та AgroTruck. Це ось хотів би я їх найбільше побачити в цьому DLC, якщо воно, звісно, Mercedes. Ну а ми переходимо до третього пункту. Контенту оновлення 3. У цей самий період має вийти ще одне контентне оновлення, вже третє для Farm Simulator 25. Що там буде, поки невідомо, але значить, GIANTS щось точно продаватиметься. Четвертий квартал. Розширення Highlands Fishing. А тепер жовтень-грудень. Нас чекає велике розширення Highlands Fishing. Що буде? Риболовля, керовані кораблі, нова культура цибуля. Серйозно? Нова тварина шотландський бик. Аквакультура, можна вирощувати лосося та форель. Нова карта Шотландія, лівосторонній рух. Трактори JCB, яких прибрали з базої гри, щоб потім продати окремо. Як завжди, GIANTS знають, як нагадати, що вони не ті, хто хочуть нам щось давати. Вони хочуть нам щось продавати. До речі, буде цікаво подивитися, як звичайні вантажівки їздитимуть по лівосторонній карті, маючи кермо під правосторонній рух. Чекаємо перших мемів з аваріями. Більше патчів, більше болю. До кінця року планується мінімум версія 1.13. Так, 1.13. І мене трохи лякає, що FS25 за рік отримає більше патчів, ніж FS22 за все життя. Ну а чого ти хотів? Це ж не просто гра, це платформа для вічних апдейтів і ремастерів FS17.
Сезонний абонемент 2. Пальми, Африка або Південна Америка. На завершення ще один натяк. Другий сезонний абонемент. У тизері було ось таке дерево. І це не просто, це не просте дерево, там, не знаю, дуб, клен або ще щось. Воно дуже схоже на пальму. І тут два варіанти: Африка або Південна Америка. Можливо, це будуть нові культури, як банани, маніок або ще якась екзотика, яку ми будемо вирощувати на старому тракторі із гумовим колесом, поки convertor mesh не зробить ще один мод. З вами був я, Дімонич, єдиний, хто міг вижити у Farm Simulator після того, як GIANTS прибрали трактори JCB. Дякую за перегляд, лайк, підписку та позитивні коментарі. І якщо вам сподобався цей формат з мемами, сарказмом і реальною інформацією, дайте знати. До зустрічі в наступному відео. Або на фермі, або в лісі, або на дні річки з лососем.
Scotland forever!